Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Очільник Міністерства цифрової трансформації України Михайло Федоров розповів про те, що комунікував з Ілоном Маском щодо використання Starlink на фронті. За словами Федорова, Україна шукає шляхи запобігти використанню системи супутникового зв'язку Starlink окупантами на фронті. Ми знайшли відповідний алгоритм, запропонували SpaceX, і зараз в нас відбувається чітка комунікація щодо того, як зробити так, щоб подібних кейсів не було. Нам потрібно, аби там Starlink працював, тому що там використовуються певні технології, які для нас є важливими. Вони пов'язані з дронами, розповів Федоров. За його словами, потрібно не просто вимкнути Starlink на тимчасово окупованих територіях, а зробити так, щоб не працювали лише термінали, якими володіють росіяни. Для ЗСУ вони корисні тим, що підтримують зв'язок з БПЛА. Федоров додав, що у SpaceX є можливість відключити Starlink на тимчасово окупованих територіях України. Вони подібне вже це робили з урядом Ізраїлю. При цьому міністр не вірить у причетність Ілона Маска до того, що росіяни користуються Starlink на тимчасово окупованих територіях і вважає, що вони потрапляють до них через треті країни. Нагадаю, що раніше в компанії Ілона Маска заперечили будь-яку взаємодію з Росією, у тому числі щодо послуг Starlink. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!